Але <clears throat> коли в 39-му році, в 40-му головне, большевики, комуна, взялися, бо коли, ще вернуся до того будинку просвіта, як відкрили будинок просвіта читальню, і там люди, свідомі українці, купували книжки історії України і дарували книжки в ту бібліотеку, де була в тім просвіті. Коли прийшли большевики в 39-му, вони ті книжки, хто давав книжку, він писав і свій адрес давав, що він дарує. Вони захватили ту бібліотеку, міліція КГБ, ну в той час ще не було, НКВД було. І вони мали всіх, хто дарував, і поселок давали, із Бібрки. І от в 40-му році починають арешти робити. Тих, хто був в Бібрці, хто давав книжки, хто був патріот, вони почали арештувати. І в Бібрці були вивезені в Сибір такі сім'ї, свідомі українці, повивозили в Сибір цілими родинами. Там, де був будинок гарний, понаселювали тих своїх НКВДистів відразу на то місце. І от коли вибухнула війна, вони вже дістали перед війною, ще в 41-му ще не вибухнула війна, вони вже мали в 40-му році вказівку наших патріотів українців арештували. Одних в Сибір, а других брали і в тюрму. Із Бібрки взяли таких людей, які будували той будинок просвіта, і фінансували, і будували. Такий Керніцький Іван, він був муляром, але робив там на тім будинку і дав, фінансував там гроші. Такий був Козакевич. Він господар був, але був українець, мав, він возив цеглу з цегольні, з цегельного заводу возив тут цеглу на той будинок просвіта. Так само і такий <clears throat> Андрій Боднар. Молодий в той час, він мав десь 22 роки, але був в Соколах і будував тую нашу читальню, як ми говоримо. А також був один адвокат Кульчицький, українець був.
І вони їх всіх арештували. Декому, правда, вдалося втікнути, то в Бібрці, а решта зі сіл понавозили до Бібрки, до тюрми. В 41-му році, як війна вибухнула, і тут почалася <clears throat> масакра в тюрмі. Ви розумієте, світ того не бачив, щоб вони, до чого та московська озвіріла власть кидала в тюрмі людей, зробили, щоб не стріляти, щоб не було чути пострілу, то вони зробили там під тюрмою, як то кажуть, такий прогулочний двір був для тюремників. Поставили такий котел, десь пів метра від землі, палили, діаметром було десь пів метра, і нагрівали воду до кипітка, і виводили тих людей. Тих людей з тюрми брали і головою в кипіток пхали. І от таких було в Бібрці 22 чоловіка було замордованих. Світ такого не пам'ятає. Коли вони там закопали їх ще на тім прогулочному дворі, коли німець надлетів, німецькі літаки кинули бомби там попід тюрму недалеко. І вони, <clears throat> НКВДисти, сіли і втікли, лишили там, ще в камерах ще були другі люди, а вони не встигли їх помордувати. І коли люди пішли до тюрми, я, значить, був, я тоді мав 13 років, біг з татом туди, бо люди бігли туди всі, і прибігаємо, то я побачив то перший раз в житті, такого не бачив. Розкрили, та яма була загорнута така, потім відкрили, то дивиться, коцом накрите, землю скинули коцом. Дивиться, ті люди попечені, що були поварені, накидали там в ту яму. І почали люди пізнавати. То з Бібрки ті його, що то було тих чотирьох, що пізнали. По одяжі пізнавали, по сорочці, хто мав вишиту сорочку. І так було 17 чоловіка то розпізнали, а 5 чоловіка не могли розпізнати. Так що, але їх захоронили в Бібрці на цвинтарі, є могила тих поварних, що в 41-му році большевики помордували.